Боротьба України проти російської агресії. Саме це Джозеф Байден вважає одним із найбільших успіхів у своїй кар'єрі. Про це американський президент заявив під час виступу на з'їзді Демократичної партії у Чикаго. Найбільшими своїми досягненнями Байден також вважає зміцнення світових альянсів, зокрема вступ Швеції та Фінляндії до НАТО та протистояння Сполучених Штатів Росії і Китаю. Свій виступ він завершив словами із гімну США: «Америко, я віддав тобі найкраще».
I made a lot of mistakes in my career.
Я робив багато помилок у своїй кар'єрі, однак я віддавав вам усе найкраще, що мав.
I gave my best to you.
Упродовж 50 років, як і багато хто з вас, я віддавав моє серце і душу нашій нації.
For 50 years, like many of you, I've given my heart and soul to our nation.
Американці віддячили мені за це в мільйон разів більше, своєю підтримкою.
And I've been blessed a million times in return the support of the American people.
Я був надто молодим, щоб бути сенатором, мені тоді ще не було 30, а потім надто старим, щоб бути президентом.
I've either been too young to be in the Senate because I wasn't 30 yet.
Однак я сподіваюся, що ви знаєте, наскільки я вдячний вам усім.
Богдан ФЕРЕНС з нами на зв'язку, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. Пане Богдане, вітання вам, доброго вечора.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Якщо назвати три речі, найкращі політичні рішення, які встиг зробити Джо Байден на посаді президента для Сполучених Штатів і для міжнародної політики, що би ви назвали?
Ну, дійсно, по-перше, це переорієнтація бюджетування і підтримки малого і середнього бізнесу в Сполучених Штатах Америки і да, фінансування значні, які допомогли підвищити рівень індустріалізації також в цій країні, тобто да, інфраструктурні проекти, підтримка малозабезпечених верств населення Сполучених Штатів Америки. Звісно, це ще не завершений процес, але все ж таки ця переорієнтація, вона внутрішньо допомогла, наприклад, здобувачам освіти отримати кращі умови для того, щоб ця вища освіта була більш доступнішою, тобто да, при скасуванні певному там частини оплати за цю освіту, тому що в Сполучених Штатах Америки це досить серйозне питання. Те, що стосується зовнішньої політики або, так скажемо, безпекової політики, то це рівень трансатлантичної співпраці, все ж таки реставрація після періоду Трампа, після кризи, які відбувалися по лінії європейських партнерів та держав-членів НАТО, наприклад, Німеччини і Сполучених Штатів Америки, ця реставрація відбулася у досить швидкий спосіб, і рівень трансатлантичної співпраці, координація дій всередині НАТО, вона була на належному рівні. Тому я думаю, що це також результат, ну і, власне, вибудовування прагматичної політики у контексті протистояння з наприклад, Китаєм, так, і підтримки України в протидії російській агресії. Тому тут, я думаю, що ми можемо дійсно подякувати Джо Байдену за його сталість у цьому контексті, передбачуваність, певну, прагматизм, ну і, власне, за те, що він все ж таки вміє жартувати також. Це було в сюжеті, коли він сказав, що він був наймолодшим, да, конгресменом, але й по віку досить в поважному віці, щоб бути президентом. Це також ілюструє, що людина може мати почуття гумору, а це важливо в політиці.
Богдане, там ще прозвучав такий цікавий посил під час виступу на цьому самому з'їзді Демократичної партії у Чикаго. Джозеф Байден сказав, що він ніколи не схилиться перед Путіним, і цього, він впевнений, ніколи не зробить Камала Харріс, якщо вона стане президенткою Сполучених Штатів. Це кому привіт Джозеф Байден передавав?
Це не зовсім привіт, це, в принципі, логічно для суперпотужної держави, такої, якою є США. Ця держава також має певні виклики, як внутрішнього, так і зовнішнього характеру, але все ж таки вона залишається державою номер один. Тому дивно було б, якби звучало щось інше по відношенню там до держави-агресорки Російської Федерації. Навіть з огляду на те, що там в Кремлі є ядерний потенціал, і це всі розуміють. Але, власне, це не співставні економіки, да, і потужності навіть у військовому контексті. Тому, власне, це меседж в першу чергу виборцям американським, які будуть визначатися у листопаді місяці. І це також естафета, яку передає Джо Байден пані Харріс. А це означає, що демократична партія зараз буде фокус робити також на сильній зовнішній політиці, на тих здобутках, які були в рамках того, щоб коли був президентом Байден. Ну і, власне, не буде також, я не прогнозую серйозних якихось видозмін стосовно там зовнішніх безпекових питань. Це можна навіть вже за підсумками певними Конгресу зазначити в контексті програмного документу Демократичної партії, де, в принципі, зазначено, що там підтримка України, вона має дуже важливе значення як для партії, так і для ключового кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки і в подальшому.
Риторика та позиція Трампа. Наскільки ви можете оцінити, як вона змінюється? Нещодавно в інтерв'ю він сказав про те, що прийме поразку на виборах президента, але за однієї умови, якщо буде вважати, що ці вибори проведені чесно і не буде мати жодних претензій до цих результатів. Чи може бути таке, що Трамп не матиме претензій в випадку того, якщо він програє?
Я думаю, що дійсно та кризова ситуація, яку спостерігали у попередніх виборах, коли дійсно був штурм Капітолію, і це криза демократії, до речі, внутрішня в США, яку визнають в контексті того, що поляризація суспільства американського, вона продовжується. Тому, власне, з одного боку, все ж таки хочеться сподіватися, що цей урок, він мав би бути дійсно таким важливим і для Трампа особисто, і для прибічників його. Але, зокрема, також потрібно розуміти, що це як в боксерському поєдинку. Коли, наприклад, дуже відчутний і серйозний результат і відрив, наприклад, одного опонента над іншим або перевага, тоді питання знімаються. Якщо пліч-опліч, так, тобто, да, перегони відбуваються, а скоріш за все ми будемо спостерігати якраз таку картинку, тобто між там прибічниками демократичної партії або кандидатів демократичної партії республіканської, от тоді з'являються серйозні також подекуди виклики для того, щоб дійсно підрахунок голосів був у відповідний спосіб. Ну і, власне, визнав кандидат той, який, наприклад, програє, перемогу кандидата, який виграє або виграє. Так? Тобто це якраз демократія, яка завжди була досить такою показовою, прикладною у Сполучених Штатах Америки, але яка зазнає певних викликів і певної кризи, і потрібно це долати. І тут роль Трампа в цьому процесі є досить серйозною.
Угу.
Пане Богдане, ще одна тема, яку хочеться з вами встигнути обговорити, це візит прем'єр-міністра Індії до України, який зараз саме готується, пана Моді. Які наші очікування від цього візиту? Ми розуміємо, що Індія – це велика країна з великим, в тому числі політичним впливом, і це один з лідерів так званого глобального півдня.
Я думаю, що у нас мають бути очікування стримано реалістичні. Тобто так, ми розуміємо, що Індія грає свою роль дійсно, як і регіональний гравець, так і сила в геополітичному вимірі. Але Індія також балансує, Індія продовжує, на жаль, співпрацю з державою-агресоркою Російською Федерацією, але натомість вона також досить серйозно зацікавлена у своїх зв'язках з західними країнами, економічних насамперед Сполученими Штатами Америки. Тому це такий дійсно баланс, який намагається Індія дотримуватися, ну і, власне, в протидії своїй Китаю, тому що між Індією і Китаєм дуже серйозна конкуренція. І, власне, візит Моді до Кремля, до речі, він був також спричинений тим, що у Делі безпосередньо вбачають необхідність все ж таки Не, так скажемо, не давати можливості надмірно поглиблювати співпрацю Російської Федерації і Китаю, щоб Китай, наприклад, на цьому фоні не був більш потужним, ніж Індія. Тому тут така тонка гра геополітична. Для нас важлива Індія дійсно як країна, яка впливає на процеси, як мінімум в регіональному контексті, а подекуди в глобальному, і на яку рівняються деякі інші країни, дійсно так званого глобального півдня. Тому нам важливо свої аргументи прокомунікувати, тому що зустрічі на найвищому рівні, що називається in person, тобто особистісні зустрічі, вони найцінніші. Це не телефонні дзвінки, це не там десь на полях того чи іншого міжнародного івенту, саміту, коли досить обмежений час, а це повноцінна зустріч, на якій можна як особисто тісніше поспілкуватися президенту і прем'єр-міністру Індії, да, президенту Зеленського, так і обговорити досить чутливі, складні питання, які однозначно будуть. Я думаю, Моді не бере на себе роль такого медіатора в контексті російсько-української війни, але натомість дійсно позиціонує себе особисто після того, як переобрався нещодавно, так і країну, як країну, яка бажає все ж таки, щоб російська війна завершилась. От, власне, така стримано реалістична наша позиція, вона має, на мою думку, бути досить дієвою по відношенню до Індії. І в форматі нашого двостороннього співробітництва ми маємо також знаходити можливості для продовження і поглиблення такого співробітництва.
Ну, цей візит Моді, який вже був анонсований, там є певний графік цього візиту, і відомо, що зустріч з президентом Володимиром Зеленським, вона не буде достатньо тривалою. Тобто Моді може пробути в Україні всього кілька годин, а після того він вирушить уже до Варшави. От, на вашу думку, тут треба читати щось між рядків, що Моді їде саме в Київ, а потім в Варшаву?
Я б не став читати щось між рядків надмірно, тому що це нормально, коли, наприклад, лідери тих країн, які віддалені географічно, вони одним візитом хочуть покрити там декілька країн, наприклад, і здійснити декілька візитів. Це нормальна практика в дипломатії, абсолютно. Ну і, власне, те, що він все ж таки буде перебувати декілька годин, хоча, на мою думку, можна було б трішки довше, як мінімум, відвідати, наприклад, Бучу, Ірпінь, да, можливо, це і заплановано, я не знаю, але, в принципі, важливо побачити також на власні очі результати російської агресії. Особливо, я думаю, йому покажуть все ж таки Охматдит, тому що якраз коли Росія нанесла цей удар ганебний, він перебував в Кремлі. Тому, власне, ми маємо дійсно максимум також отримати від цього візиту, навіть якщо він не такий тривалий. Однак я надмірно б не там пов'язував це там що він не зовсім тривалий там з чимось іншим. Плюс є дійсно безпекові питання, які також враховуються в організації здійснення цих візитів, тому що війна російська триває.
Дякуємо. Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук та експерт міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.